Добрий день! Вас вітає студентка Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Процик Ніна, група 13510. Розглядаючи всі надані нам теми, найбільше мене зацікавило саме факти відомих лікарів, що призвели до великих медичних відкриттів, оскільки це є дуже вагомим в нинішніх умовах. Цю публікацію підготував асистент Ткачук І.Г. Часто неординарні підходи у лікуванні або ж безвихідні ситуації, які трапляються у медицині, призводять до низки цікавих відкриттів. А лікарі, які її створюють, закарбовують своє ім'я на довгі часи у історію медичних винаходів. Деякі цікаві, а інколи божевільні факти про відомих лікарів було розглянуто в даній публікації. Сьогодні всі знають, що однією з серйозних причин, що викликає виразку шлунку, є бактерія Helicobacter pylori. Так от, Баррі Маршалл був першим дослідником, який, ризикуючи власним здоров'ям, випив культуру Helicobacter pylori, після чого у нього розвинулася виразкова хвороба шлунку, яку він успішно вилікував за допомогою антибіотиків, за що й отримав у 2005 році Нобелівську премію. Німецький хірург Вернер Форсман увів собі катетер через ліктьову вену у праве передсердя без наркозу. Згодом він неодноразово перевіряв на собі всі можливі способи катетеризації, які згодом застосовував у ангіокардіографії. У 19 столітті багато жінок помирали від пологової гарячки. Австрійський лікар запропонував акушерам, які приймають пологи, здійснювати просту дію знезараження рук. Як результат цього методу, смертність від післяпологового сепсису знизилась з 30% аж до 2%. Проте, незважаючи на ефективність цього методу, лікаря вважали псевдовченим і заборонили займатися лікарською діяльністю. І лише після його смерті визнали його ідеї правильними. Жак Понто – це швейцарський лікар, який займався розробкою протизміїної сироватки. Щоб перевірити її, він в польових умовах дозволив гадюці вкусити його аж тричі разів поспіль. Найцікавішим є те, що Понто вижив і таки зумів створити сироватку. Отже, ці факти в певній мірі зробили прорив у сфері медичних відкриттів і мають значення, оскільки рятують життя людей і в наш час. Сьогодні антибіотики використовуються проти бактеріальних захворювань, розвивається катетеризація, стерилізація рук та матеріалів під час пологів зменшила післяпологовий сепсис.